Всем привет! С вами, мене хорошо чутно, с вами Бонні тридцять сім. И добро пожаловать на нову рубрику стосується Ганстер Вегас. Мабуть, бадьо... бадьо... Ай, е, що в мене сьогодні з язиком запутався. Багать... Багаті, з- ну, багатькі, мабуть, уже знають цю рубрику. Так, які? Походу, я тільки лю- люди розказав Страйп. Так, ну, короче, ця рубрика заключається в том, що га- я буду вам давати всякі містичні міста в Ганстер Вегас, а ви мені допоможете, що мені з ними робити, що, як мені вияснити, що щоб є- там появились дру- духи, не знаю, напишіть, наприклад, остатися тут ночі або щось прослідкувати. І да, ви, мабуть, замітили. І да. <laughs> Якось так сказав. Але, але. Так, м, замітили, що я на поліцейській машині приїхав, бо де за мною приїхали копа. Знаєте чого? Знаєте чого? Ви ніколи не вгадаєте. Добре, вгадали. Я гуляв сім днів. сім днів заради цього драндулетика. Бачите, який же он. Oh my gosh. Oh my gosh. Gosh. Oh my God. Це ж ліса. Це просто. Ай, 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 як я камеру? Ай! Абракадабра. Абра... Абракадзубіді. Стоп, стой. Ось тако. Збільшено. Стоп. А, ну, короче. Насрать. І, як ви бачите, ради оцієї фігні я гуляв сім днів. І я дождався своєї от- оплати. Я гуляв всі сім днів. Заходжу, а в мене тут, що я куплю? Я нажимаю. Использовать патрон шістдесят п'ять тисяч. Ну, а у мене зараз тридцять, триста, не пам'ятаю вже скільки. О, а, у мене малесенька жизнь. Всі... Якийсь бешеный. Бенч! Ой. Він остановись, походу, мені хана. Мені хана. Ребята, мені хана. Короче. Добре, я це теж замітив. Ну, сейчас верну. Ну, короче, я тут а, свою такулю припаркував. Даже поліцейські не знайдуть. Просто парковщик от Бога.
От я вам чесно говорю. Опа, все. Просто і навіть ніхто не замітив. Опа, все. Да, тут можна. Чую я головою стук. У мене і так дуже мало хп, а ти ще хочеш себе призвести до самоубійства? Так, де ти пацан? Ну, якщо не до мене? Та йома, йома. Да блін. Короче, у мене, як ви бачите, щас... Щас тут я таке. триста сорок вісім тисяч два, походу. На що я хочу закупить? Для каждому искателю надо снайперка. Снайперка коштує, я думаю, що вона за триста три тисячі. А вона коштує за п'ять п'ятсот шістдесят п'ять тисяч. Офигеть! п'ятсот шістдесят п'ять! Ну, на этом, я думаю, можно заканчивать. Надеюсь, вам понравилось это видео. И поставь, и я надеюсь, что оно заслуживает лайкусика. Так что поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. С вами был Бонні тридцать семь. Всем удачи и всем пока-пока.